Вітаю, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets, і знаходимося ми в віртуальній лабораторії, де розглядаємо корисні моделі мого авторства, з якими ви можете в свою чергу познайомитись детальніше на сайті www.odynets.top. Посилання буде під цим відео. А цю студію ми лагідно називаємо БЕД бенчмаркінгу, ергономіки та дизайну. Власне, що тут відбувається? Ми минулого разу зупинилися на корисній моделі функціональна і на позиції, яка називається дзабутон. З цієї позиції ми, от бачите, легким рухом, з яким може впоратись навіть дитина, перетворюємо цю корисну модель в перетворення в ході трансформації відбувається от в наступну позицію, яка має розміри загальні. Отут метр з цього боку. Тут за шириною 70 см залишається, 20 см висота. І це дуже зручно, це нібито софа така або банкетка. Це дуже зручно, коли вам потрібно додаткові, бачите, такі позиції займати, які не притаманні жодному виду м'яких меблів. І за рахунок того, що ця корисна модель дуже легка, її вага всього 5 кг, її зручно переміщувати між приміщеннями. І, власне, якщо ви зануритесь в попереднє відео, то ви побачите, що я її пересуваю з одного приміщення в інше приміщення, для того, аби ви на власні очі пересвідчились. Кажуть, що один раз краще побачити, аніж 100 разів почути або уявити навіть, так? Тож я її переміщую, і ми знаходимося от під патентом на цю корисну модель. І в умовах, коли я її сам використовую, на власному прикладі вам демонструю всі переваги. Бенчмаркінг, ергономіка та дизайн. Ну, ви вже знайомі з цими всіма поняттями. Ергономіка – це, простими словами, зручність для людини в просторі за умови використання обладнання. В моєму випадку це пристрої для роботи, відпочинку та розваг з можливістю трансформації, експлуатації 24 години на добу, 365 днів на рік. Та додатково їх цільове призначення може змінюватись в залежності від товщини матеріалу, наповнювача, розмірів і властивостей матеріалу оббивки. Наприклад, тканина Оксфорд, яка вологостійка, це до прикладу. І змінюються вони наступним чином: спортивно-оздоровчий напрямок, лікувально-профілактичний та побутово-дозвільний такий. Так? Це от, власне, у вигляді меблів, які ми зараз і розглядаємо з вами. Тож, я рекомендую вам перейти за посиланням, познайомитись з усіма формами. Ви запитували мене про сайт, чому він так побудований, і ми десь раніше в відео вже говорили про огляд. І оця модель, бачите, її всі види її трансформації докладно викладено. І ми рухаємось поступово 1, 2, 3 і переміщуємо її серед різних локацій в моїй студії творчій. І я вам демонструю, як відбувається, в чому корисні властивості однієї чи іншої форми. А вона одна, один пристрій містить в собі всі варіанти трансформації. Це багатофункціональні м'які меблі трансформер номер 1 в світі мого авторства. Дякую вам за увагу. На все добре.